Коротше кажучи, ви, напевно, знаєте цей жарт, коли е, зустрічаються будівельник з замовником, і е, будівельник, ну, обходить хату і каже: а хто вам будував цю хату? Він каже: не знаю, напевно, що... <laughs> Ну, пояснюю. Тобто прийшли спочатку там хлопці, які робили фундамент, зробили, пішли, прийшли, які робили стіни, такі приходять, хто це вам, що це вам робили фундамент. Потім прийшли ті, хто вже після фундамента, вірніше, після коробки, прийшли ставити вікна, хто це вам зробив коробку? Такі. І так виходить, що зрештою будинок побудували оці. Щоб так не було. Працюйте з сантехніками, з малярами, з штукатурами, з одними. Тобто, якщо ви взялися, то працюйте з ними до кінця. У мене вийшло так, що сантехніки спочатку розвели труби, які були не зовсім сантехніками, і, відповідно, прийшли після них справжні сантехніки, виправили їхні помилки. Вони виявилися занадто, занадто дорогими для мене, для цього, я би казав, благочинного проєкту. А, і зрештою знайшлися треті сантехніки. Це, я би казав, вже мої, мої друзі. Я сподіваюся, що ми будемо співпрацювати і надалі. Це центр комплексних рішень, сучасний дім. І вони, власне, встановлюють вже остаточно сантехніку, тобто фаянс, душову кабіну зараз наразі встановлюють. Встановили вже інсталяцію підвісний унітаз, підвісні унітази. Ми знаємо, що в нас є три санвузли. Вони всі укомплектовані, ясно, що унітазом, серцем <laughs> чи задом будинку. І е, умивальниками. В одному санвузлі ми маємо в дитячому ванну, в іншому ми маємо е, отакий от душ. Але не без проблем, навіть якщо у вас є дизайнер чи дизайнерка, все одно ти зрозумієш, як не потрібно робити, поки ти не візьмешся робити або не зробиш вже. Да? От ми стали встановлювати душову кабіну і зрозуміли, що дизайнерка замовила е, умивальник трошечки глибший, ніж потрібно, тому двері, коли відчиняються на всю, то вони б'ються, е, теоретично, ще не бачимо цього, але ми вже уявляємо, б'ються об е, нашу раковину. Для того, щоб цього не було, знову ж таки, треба, треба просто на всі дрібниці е, зважати і перевіряти самому, навіть після того, як це зробив прораб чи там директор з будівництва. Тому що від таких косяків ніхто не застрахований, це людський фактор. Єдине, від чого ми себе забезпечили, це від кривих стін, від того, що в нас Не може бути п'ять-сім міліметрів там перекос в нас. Це все різалось на Ч П У, тому ми все замовляли наперед, знову ж таки, і вікна, і, і двері. Решта треба все перевіряти, тому що людина – це людина, і ми всі різні, іноді щось забуваємо, іноді спізнюємось, іноді е, погано рахуємо, як я, наприклад. Тому отакий от косячок вийшов. А косячок най- най- найбільший – це коли ваші труби не закріплені, або одна дивиться на північний захід, інша на південний схід. І ми намагаємося встановити дорогий змішувач, якийсь грої, наприклад, і я пхав його, туди пхав, а воно ніяк не лізе. Ми, по-хорошому, мали б розвалити е, стіну і ще раз переробити після сантехніків, сантехніків, сантехніків. Але ми цього не робимо, тому що китайці за нас все придумали. Як японці придумали е, шугібан фасад, так китайці придумали ексцентрики з, з шаровою там якоюсь кулею. Коротше, вони, вони такі, як ламбата, і можна, можна їх по-різному встановлювати, потім вони кріпляться на два саморізи. Я їх вам покажу. Цікава штука, не знаю, це вперше в моїй історії, і хлопці сучасного дому теж цього ніколи не робили, але саме Олексій мені порадив використати от ці ексцентрики, які я замовив. Не знаю, чи вони врятують наші грої, чи врятують наші стіни від демонтажу і монтажу труб. Але ми спробуємо, принаймні. Ну, от один змішувач стоїть, я сподіваюся, що це, а це не тут. Це тут було, тут було якраз рівно. Тут труби були виведені більш-менш рівно. Тому, ще раз наголошую, працюємо від початку до кінця з однією бригадою сантехніків. Це моя помилка була, що ми економили. На всьому економити неможливо. І якщо хтось каже вам, що я роблю все, то він робить нічого. Або, можливо, щось він робить якісно, а все решта він робить <laughs> неякісно. Я от, наприклад, не вмію грати на гітарі. Я, <laughs> ні, я можу теоретично вийти, співати і грати, але це буде так херово, що на другу ріку ніхто не прийде. Тому я співаю, мене є кому грати.